У звільненому Слов'янську затримано бойовиків, які чинили збройні напади на українських військових. Зокрема, організовували засідки на колони української військової техніки, під час яких гинули десятки наших вояків. Це була невелика група усього з чотирьох чоловік. Лідери – це Євген Невара та Володимир Бистрицький, повідомляє ес бе у і публікує фото одного з цих людей. Саме вони влаштовували і підриви на залізниці поблизу Святогорська. За свою діяльність були нагороджені Стрілковим Георгіївським хрестом четвертого класу. Це нагорода Російської Федерації. Наразі керівники та колеги цих бойовиків зі Слов'янська вибиті. Протягом цього тижня українські війська звільнили частину території Донбасу. Ось це видно на карті, звузивши кільце навколо Донецька і Луганська. Хроніка подій на передовій в сюжеті Олександра Візгіна.
Понеділок, двадцять друга нуль нуль. О цій порі сплив десятиденний термін перемир'я, якого на Донбасі так і не побачили.
Пару дней назад здесь погиб, погибли три моих друга. Саша, Коля и дядя Леня. Вы сейчас все стоите реально на человеческой крови, просто засыпанной песком.
Вояки чекали на рішення президента. І Петро Порошенко таки зробив те, чого вимагала українська армія. Відновив активну фазу антитерористичної операції.
Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням.
Відразу по тому підрозділи АТО, які за час перемир'я перегрупувалися і сконцентрували на проблемних ділянках потужне озброєння, розпочали наступ. Артилерія та авіація завдали ударів по ста двадцяти раніше розвіданих цілях, таборах і опорних пунктах бойовиків у Донецькій та Луганській областях.
Точные удары по целям, э, как правило, это т- э, тренировочные лагеря э, вооруженных террористов, как правило, это места их расположения и скопления.
Лише за перший день втрати бойовиків оцінили в декілька сотень осіб. Бойовий запал терористів ослаб, і вони почали здавати позиції. Натомість українські солдати помітно повеселішали.
Стало намного лучше. Мы не ждем, пока будут стрелять по нам. Открываем огонь по ним постоянно. Накрываем все их точки, где они начинают скопляться, собираться.
На другий день боїв Нацгвардія взяла під контроль стратегічно важливий населений пункт Закітне, розташований між Слов'янськом і Красним Лиманом.
Операция закончилась в районе четырнадцати часов. Значит, э, выставлены блокпосты на окраинах э, Закотного. И э, в ходе этой операции наше подразделение потерь нет, есть трое раненых.
Далі визволили Старий Караван, Брусівку, Райгородок, Райолександрівку та Різниківку. Усі розташовані у найбільш проблемній зоні на схід від Слов'янська.
В результаті частина проросійських бойовиків почала потроху здаватися. І це не вперше, коли сепаратисти переходять на бік армії. Ці чоловіки в балаклавах розповідають, боролися в лавах Д Н Р, але вже місяць воюють пліч-опліч з українськими військовими.
Ребята, не очень. Вот мы здесь, мы с оружием в руках, и мы будем искупать свою вину. Нам нужно будет кровью. До последнего, как говорили раньше, это невысокие слова, дыхания.
Та по той бік лишилося багато їхніх друзів, і нині вони їх закликають скласти зброю і допомогти відновити мир на Донбасі.
Вспомните о ваших детях, вспомните о матерях. Никто нам не простит то, что мы воюем против своего народа.
На цих кадрах С Б У затримує самопроголошеного мера Горлівки. Володимир Колоснюк, поплічник Ігоря Безлера, відповідав у терористів за поставки зброї, викрадав і катував людей. І все ж впродовж тижня у Слов'янську та Краматорську бойовики продовжували відстрілюватись з мінометів і гармат. При цьому навіть не приховували, що їхні нони стріляють з церковного двору. На горі Карачун, головному опорному пункті українських десантників поблизу Слов'янська, було настільки гаряче, що горизвісна телевишка не витримала мінометного обстрілу і впала. Кілька снарядів влучили в житлові будинки в Слов'янську і Краматорську. Постраждали мирні жителі.
Вот моя квартира. Алас.
Сепаратисти звинуватили в обстрілі українську армію. Утім, в Ер Ен Бе О вкотре заявили, артилерія Збройних сил принципово не веде вогню по житлових кварталах.
Українські військові жодного разу не вели обстріли у напрямку житлових масивів, де живуть мирні жителі. І жодного разу не поставили під загрозу життя мирних мешканців.
Справжня трагедія сталася в станиці Луганській. В результаті жорстокого обстрілу в селищі зруйновано десятки будинків, загинули щонайменше дев'ятеро людей, серед них п'ятирічна дитина.
Ты смотри, что. Он развратил дом жилой.
Бойовики і російське телебачення звинуватили в трагедії українських військових, які начебто нанесли по станиці авіаудар.
Прошел самолет над Луганском и ударил по станице Луганской.
Але доказів цього навести ніхто зі свідків не зміг. Літаків не бачили, залишків бомб не знайшли. Українські військові засвідчили, що польотів у цей час в цій зоні не було. І це ніщо інше, як провокація терористів. Пізніше в Ер Ен Бе О заявили, що українські вояки захопили установку «Град», з якої бойовики Ел Ен Ер і вели обстріл станиці з одного з районів Луганська.
Захоплено установку «Град», І документально встановлено, що саме з неї відбувалися постріли по цій столиці, станиці. Є ідентифіковані деталі від всіх снарядів.
Терористи Л Н Р факт обстрілу станиці заперечили. Тим часом українські прикордонники відвоювали пропускні пункти Ізварине та Довжанський, але повністю перекрити канали постачання зброї та бойовиків з Росії наразі не змогли. Терористи перекинулись на інші ділянки. Обстріляли пункт пропуску Новоазовськ на відносно спокійному півдні Донецької області. Один прикордонник загинув. А в ніч на суботу близько п'ятнадцяти терористів атакували з моря розташований тут же на узбережжі пункт технічного спостереження. З українського боку один загиблий і восьмеро поранених.
Пост технічного спостереження виконував мирні цілі, він був призначений для висвітлення надводної обстановки в акваторії Азовського моря.
У четвер ввечері підрозділи АТО повністю заблокували Миколаївку – стратегічно важливе місто на схід від Слов'янська, через яке бойовики отримували зброю і підкріплення. Серед терористів почалася паніка. Самозваний міністр оборони Д Н Р Ігор Гіркін розказав російським журналістам, справи у них кепські.
Местному населению. Если Россия не добьется немедленного прекращения огня и заключения перемирия, либо не вступит своими вооруженными силами за нас, мы будем уничтожены. Мы будем уничтожены в течение недели, максимум двух.
Однак Росія не лише не допомогла, але й перекрила можливі шляхи відступу на кордоні.
Була зафіксована спроба групи бойовиків у кількості до трьохсот осіб вийти з території України. Проте російські прикордонники відкрили вогонь по них з усіх видів зброї і змусили повернутися назад.
А в інтернеті з'явився наказ російської Ф С Б про заборону в'їзду дванадцяти ватажкам донбаських сепаратистів і про посилений контроль на кордоні за самим Гіркіним. Відтак, після того, як у п'ятницю українські силовики зачистили Миколаївку і повністю блокували Слов'янськ, тамтешні терористи не стали чекати тиждень і пішли на прорив. Попри щільний вогонь українців, вони змогли пробитися в Краматорськ, але й там не затрималися і вже зранку вирушили в напрямку Горлівки й Донецька. Саме в обласному центрі терористи начебто вирішили прийняти останній бій. Хоч іще невідомо, як їх приймуть тамтешні ДНРівці, адже ще кілька днів тому вони воювали один з одним за будівлю місцевого управління міліції. Олександр Візгін, «Факти тижня».